Подолати скутість, стати впевненішим та відкритим. Чат-бот «ДієСлово», що допомагає молоді подолати свої страхи, тепер у вільному доступі завдяки активній ужгородській молоді. Команда «Мацурики» взяла участь у програмі «UPSHIFT Україна» та реалізувала свій проект.
Наша команда взяла участь у проєкті «UPSHIFT». Відповідно, в рамках проєкту ми зачепили проблематику скутості молоді і спланували і розробили чат-бот щодо цієї проблематики. Що він безпосередньо робить? Це чат-бот направлений на подолання внутрішніх страхів, страхів комунікації, страхів комунікації з іншими людьми, публічного виступу, також безпосередньої взаємодії і банально попросити про допомогу.
Основне завдання, яке стояло перед командою – досягти позитивного впливу на молодь Закарпаття. Розробники чат-боту запевняють, прагнули побачити відчутні зміни у впевненості молоді та її комунікативних навичках.
При реєстрації в чат-бот ви заходите, там вам потрібно вказати тільки населений пункт, в якому ви проживаєте, і дату народження. І це все. Ми спеціально цей чат-бот розробили анонімно, адже нам здається, що молоді так буде легше виконувати такі завдання або звертатися до таких чат-ботів. Ми розробляли цей чат-бот для молоді, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, перший, другий курс, тобто ми орієнтувалися більше на них, тому що у них найбільше такі проблеми із тривожністю, із невпевненістю в собі, тому що у них саме тоді той період вступу в університет, це абсолютно нові люди. Та? Тому ми орієнтувалися на цю вікову категорію.
Для початку користувач проходить короткий тест, а потім чат-бот пропонує виконувати п'ятдесят шість простих практичних завдань.
Перед тим, як працювати з молоддю, з аудиторією, на яку ми ціленаправленно фокусувалися, ми з психологом визначали, визначали правильні шляхи комунікації. Що ж, другим етапом це було розробка завдань для самого чат-боту. Третє, третім етапом це було, це було як правильно узгоджувати питання, які ми можемо задавати, задавати молоді, аби ще більше не вплинути на, на їхню скутість.
До ідеї та реалізації чат-боту «ДієСлово» долучились студенти УЖНУ спільно із Закарпатською молодіжною радою. Команда працювала над розробкою чат-боту три місяці. Робота над проектом видалась кропіткою.
З урахуванням того, що в мене трохи є досвіду в цій програмі, я вже з трьома командами працюю, то з цією, мабуть, працювати було найпростіше, тому що вони найбільш досвідчені, найбільш підготовлені, тому що взагалі в «Апшифті» приймає участь молодь від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, а це команда двадцять плюс. Тобто вони вже всі в тій категорії, коли вони досить обізнано приймають рішення, реалізують, і вони були дуже самостійні. З ними дуже класно і приємно було працювати, тому що вони самостійні, вони брали і вони робили.
Чат-бот у вільному доступі. Якщо ви прагнете покращити свій рівень тривожності, скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані.